Сьогодні ми говоритимемо про лісоповал, але не тільки в прямому сенсі, звичний для нас, коли валять ліс. А ми говоритимемо сьогодні про те, як воно буває у людських душах, коли валять ліс. Адже, приймаючи рішення щодо свого єднання через єднання з природою, ми обов'язково маємо сумніватися, чи правильно ми чинимо. Тут же, недалеко від Новгород-Сіверського монастиря Спасо-Преображенського, найстарішої обителі у місті та і, мабуть, у Лівобережній Україні, на вулиці Єфросинії Ярославни, дружини славновідомого князя Ігоря, колись у шістдесяті роки розумні люди висадили гай. Це була планомірна програма укріплення схилів правого берега Десни, адже вони були круті та і є, власне, на сьогодні. А коли почалося асфальтування міських вулиць, то могутнім потоком, стікаючи сюди води, постійно руйнували схили. Ось тому науковцями Новгород-Сіверської дослідної станції було прийнято рішення, і це була важлива тодішня програма в Радянському Союзі, обвалування, укріплення схилів за допомогою висадження дерев. Було висаджено сотні тисяч від Новгорода Сіверського і аж до Коропського узбережжя різноманітних зелених насаджень. Серед них, звичайно, що переважали тополі, широколистяні клени, липи, каштани. Одним словом, у багатьох місцинах правого крутого берега утворилися такі своєрідні гаї. На жаль, у сімдесятих роках, у сімдесятих роках пішло активне заселення цієї частини, в тому числі і Новгорода Сіверського. Тут утворилася, де ми зараз знаходимося, вулиця Дачна. Це кілька десятків помешкань. Але дуже довго ось в такому поєднанні з природою продовжувалося життя людей. Ці насадження, які виходили на край вулиці, вони тільки що створювали затишок і більш нічого. Всім було приємно. А ще що погано, що спилювання дерев то є справою вірусною, верніше не справою, а хворобою. Воно як захопить, то піде і далі, і далі. І ось такі після себе тільки пні дерев, яким би ще жити і жити. Але людська свідомість сьогоднішня така, що ніхто не розмінюється на те, що, мовляв, хтось скаже, чи що там залишиться Після тебе найголовніше зробити те, що хочеться сьогодні душі. Ось так і будемо жити серед пнів. Така вона наша пення, пеннева буде робота. Жити, дивитися, що знищуємо. Адже, знищуючи природу, ми рубаємо своє головне коріння. Ось тут, у міському парку імені Шевченка, наприклад, простіше простого було порізати ось ці дерева, які оточували з усіх боків по периметру пам'ятник похованим тут солдатам, з партизанів, діячам тощо. Взяли та й порізали. Натомість тепер будуть ось ці лозинки кущоподібні робити такий собі затінок. Думати не треба, просто взяв і порізав. Адже це парк, вистачить дерев. Така думка теж панує, але на превеликий жаль, і це погано, що вона культивується серед підростаючого покоління. Здається мені, що діти, виросши, зовсім не будуть розуміти, що таке паркова зона, що таке красиві дерева. Цього всього не буде. Вони будуть розуміти, що дерево – то пень, а він заважає жити. Одним словом, пень пнем. Ось так повсюдно. Сьогодні в Новгороді-Сіверському масово вирізаються дерева. Багатьма причинами прикриваються. Та навіть і останнє, ось оцей буревій, який пройшов на вербну, на вербний тиждень, він теж дозволив деяким людям сказати про те, що треба позбавлятися від великих дерев. Але якщо так міркувати, то треба позбавлятися і від шифера на дахів, який відривається і потім летить і може навіть поранити будь-кого, пошкодити здоров'я. Так само треба ховатися і від тачки, яка стоїть і буревієм піднімається у дядька на городі і несе, і падає на даху іншого дядьки. Шановні, треба думати, ми живемо у світі, коли сьогодні кожне деревце має стати на вагу золота. А тут ми бачимо по-іншому. Походила пилка злих людей. Лісоповал, ось він, лісоповал у розумі, а не тільки на ділі. Одним словом, не тільки у лісі валяють дерева, а й у головах своїх може бути лісоповал. Пам'ятаймо про таке щоденно, адже ми українці.